Всім гарного і тихого денючка бажаю, друзі. І я до вас з новою роботою. Нове замовлення я виконала, я вже вам фотографії виставляла, а зараз хочу відзняти, просто щоб ви бачили, який віночок у мене получився. Тут використовувалися тільки колосочки пшениці без остої і лаванда. І в такому самому стилі я зробила ще букетик. Замовлення поїде до Сполучених Штатів Америки. Не знаю, правда, як я ще буду відправляти. Є нова пошта, буду пробувати. Вперше відправляю за кордон, ну, мається на увазі туди за океан, бо по Європі я вже відправляла замовлення, робила, відправляла з перевізниками, але зараз в мене замовлення на нову пошту, тож буду пробувати.